І так, доброго дня, канал. Тут три каліфорнійки, це крилиці. А це все, що ви бачите від годівочних. Так вийшло, що цей рік це все крилі. 5 крилів. Каліфорнія чиста. Це що зведене, що нам подарували. Все крилі, нема крилиць. Тут строкач чорний. Все самці, нема взагалі самок. Не знаю, самок брак. Надіявся, продавав самки, тепер собі треба щось лишити. Там лишив. Це зведений метелик, строкач. Поки що не буде. Строкачка чиста, кроличка. Це панони ми тримати я вже не буду. Каліфорнія. Тримаю суто Каліфорнію і суто строкача. Тут на строкачі, це на плем'я. По 3 місяці, але красиві. Вага підходить, відтінок дуже гарний. А це Каліфорнія. Це, що я казав, що брак у минулих відео, що буде брак м'яса, трохи перестрахувався. Це вже повилазили, тут у нас Каліфорнія народила. Це їм четвертий день. Такі малята. Так що народ трошки підстрахувався, не все пускав. Маю стадо 10 крилиць, але не пускав. Сьогодні був на виставці і купив такого самця Каліфорнії, 3 місяці. Гарний, дуже гарний. Це на плем'я взяв Устя, Снятинський район. Сьогодні була виставка крилів. Трохи продав крилів живу вагу молодняка. І натомість взяв собі самця такого. І 2026 рік, суто Каліфорнія і строкача. Ніякого зведеного, ніякого схрещеного, воно гарно росте, але все. Так що, народ, суто порода. Підписуємося на канал.